Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки постановляє проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Так, з постанови Верховної Ради УРСР та акту про проголошення незалежності розпочинається історія сучасної незалежної України. З тих подій минуло 30 років. 24 серпня – офіційне державне свято. Його широко відзначають по всій країні. Ми спитали у людей, яке значення ця дата має особисто для них.
До цього свята я відношусь абсолютно позитивно, тому що це одне із самих важливіших для нас з вами свят. Сім'єю ми завжди святкуємо в нашому сімейному колі. І маленька традиція, ми завжди в цей день в вишиваночках.
Хороший праздник. А зачем нам быть зависимым от кого-то? Мы хотим быть сами себе, жить сами себе. Как хотим, так и живем.
Огромное значение жить в независимой стране, чувствовать себя независимой. Демократичная страна, я считаю, Украина. Это очень важно.
Кожна вагома історична подія має ряд передумов, завдяки яким ситуація склалася саме за таким сценарієм. Історик Галина Михайленко розповідає, найближчою передумовою набуття Україною незалежності була так звана перебудова – спроба радянського лідера Михайла Горбачова провести економічні, політичні та соціальні зміни у другій половині 1980-х. Проте на ділі більшість нововведень реалізувати не вдалося. Стала на заваді консервативно налаштована партійна верхівка. В той же час активно розгорнувся національний рух у союзних республіках, у тому числі і в Україні.
Тож вже 16 липня 1990 року Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки прийняла декларацію про державний суверенітет Української Республіки. Звичайно, що ця подія не викликала такого загального схвалення партійного керівництва, і вже восени відбувалися такі спроби з Москви запропонувати нав'язати новий союзний договір.
За думкою радянського керівництва, новий союзний договір допоміг би зберегти єдину державу, проте в Україні його сприйняли неоднозначно. Саме протест проти договору став одною з причин так званої революції на граніті у жовтні 1990-го. Кульмінацією став так званий серпневий путч у Москві. Члени самопроголошеного державного комітету спробували захопити владу та зберегти єдність Союзу так, як вони це розуміли.
Це була така остання спроба врятувати Радянський Союз, яка виявилася невдалою, державний переворот було придушено. Ну і, власне, ось саме ця подія була останньою, яка передувала проголошенню незалежності України. Якщо державний переворот відбувся 19-21 серпня, то вже 24 серпня 1991 року Верховна Рада УРСР більшістю голосів приймає Акт проголошення незалежності України.
1 грудня 1991-го більше 90% виборців підтримали акт про незалежність на всеукраїнському референдумі. Почалася нова епоха, нова держава, нова Україна. Фахівець відзначає, щоб молоде покоління розуміло значення свята, необхідно формувати у нього різностороннє ставлення до минулого України та розуміння багатовікового шляху до незалежності.
Це дійсно здобуток не лише ось 30-річної давнини в один момент сталося, а що дійсно ми маємо багату культурну спадщину, ми маємо політичні традиції. І ось цей тисячолітній шлях, так, або навіть якщо брати з початку ХХ століття, що ось сьогоднішня наша незалежність, сьогоднішня наша держава – це результат багатовікових прагнень представників українського народу до незалежності.